Привіт усім і ласкаво просимо до PharmaMind. Чи замислювалися ви, що насправді відбувається в організмі перед діагнозом діабету другого типу? Це не вимикач, що раптом перемикається. Це історія, каскад подій, що розгортається роками, іноді навіть десятиліттями. Сьогодні ми візуалізуємо цю історію. Ми анімуємо покроковий шлях від здорового тіла до діабету другого типу. Зануримось. Спершу погляньмо на здорове тіло. Уявіть собі, ви щойно поїли. Вуглеводи, які ви з'їли, спричиняють підвищення цукру в крові, що цілком нормально. Цей підйом, як сигнал. Ваша підшлункова залоза отримує сигнал і виділяє інсулін, героя нашої історії. Тепер уявіть інсулін ключем. Він потрапляє до м'язових і жирових клітин, ідеально вписуючись в особливий замок інсуліновий рецептор. Це повертає ключ, надсилаючи сигнал відкрити тисячі крихітних воріт транспортерів глут чотири. Отже, глюкоза виходить з вашої крові і потрапляє в клітини, де вона використовується для отримання енергії. І ось так ваш рівень цукру в крові повертається до норми. Ідеальна гармонія. Але що відбувається, коли ці замки і починають іржавіти? Це інсулінова резистентність, перше доміно, що падає. Такі речі, як генетика, надлишок жиру в організмі та хронічне запалення можуть змінити клітинні замки. Коли з'являється інсулін, ключ все ще підходить, але його набагато важче повернути. Сигнал слабкий, менше воріт відкривається. Результат – глюкоза застрягає в крові. Рівень цукру залишається вищим довше. Тепер підшлункова залоза, відчуваючи цю проблему, робить єдине, що може. Вона чинить опір. Вона починає викачувати набагато більше інсуліну, щоб відчинити ті іржаві замки. Уявіть собі фабрику, що працює понаднормово двадцять чотири на сім, намагаючись задовольнити неможливий попит. І деякий час це справді працює. Цей стан називається компенсаторною гіперінсулінемією. Масивний потік інсуліну здебільшого тримає рівень цукру в крові під контролем, можливо, у переддіабетичному діапазоні. Система під неймовірним стресом, але тримає оборону. Але ось трагічний поворот. Та фабрика не може працювати понаднормово вічно. Той постійний потік високого цукру та жирів у крові насправді токсичний. Це починає отруювати бета-клітини підшлункової, що так важко працюють. Це називається глюкотоксичність і ліпотоксичність. Вони виснажуються, починають збоїти і зрештою відмирають. Підшлункова вже не справляється. Від надмірного вироблення інсуліну вона переходить до його нестачі. І ось тепер повна картина діабету другого типу стає зрозумілою. Тепер подвійна проблема. Ці іржаві, резистентні замки на ваших клітинах і несправна інсулінова фабрика у підшлунковій залозі. Але зачекайте, є третій винуватець – печінка. Зазвичай інсулін каже печінці: «Гей, у нас достатньо цукру.
Припини виробляти більше. Але при інсулінорезистентності печінка більше не чує цього сигналу, тому вона починає викидати ще більше цукру в кров, особливо вночі. Ось чому високий рівень глюкози наче є класичною ознакою. Цей ідеальний шторм – резистентність, підшлункова залоза, що відмовляє, і печінка ізгой створює хронічно високий рівень цукру в крові при діабеті другого типу. Отже, простежимо цей шлях востаннє. Починається з резистентності, підшлункова залоза надмірно компенсує, а потім починає відмовляти, що призводить до явного діабету. Саме тому ми використовуємо такі ліки, як метформін, щоб зробити замки менш іржавими, чому інші терапії підтримують підшлункову залозу, і чому, зрештою, багатьом людям доводиться приймати інсулін самостійно. Це не просто діагноз, а шлях, і розуміння цього шляху – перший крок до керування ним. Сподіваюсь, це було корисно. Не забудьте підписатись на більше навчальних відео.